Тетяна Вакуленко, заступниця директора Українського центру оцінювання якості освіти, працювала в прямому ефірі телеканалу «Еспресо». Ми їдемо далі. Христина, що у нас в програмі?
Ми їдемо далі, але, на жаль, їде далі і повітряна тривога українськими областями. Ми поки що в безпеці, але попереджаємо всіх, не нехтуйте правилами, будь ласка, хто нас дивиться в українських областях, де зараз може бути гучно, бережіть себе. Дуже важливо, як на мене, зараз у нас буде включення. З нами на зв'язку Людмила Колосович, заслужена артистка України, режисерка, постановниця і виконувач обов'язків директорки художньої керівниці Донецького обласного музичного драматичного театру, місто Маріуполь. Пані Людмило, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня!
Дуже прикро, що насправді про Маріупольський драматичний театр зараз вся країна і весь світ знають, не так через творчий доробок колективу, який працював там, а через трагічні події, які пов'язані із цією установою. 16 і 17 липня актори розбомбленого Маріупольського театру зіграли на сцені Закарпатського обласного музично-драматичного театру в Ужгороді свою першу після трагедії виставу, п'єсу про Василя Стуса «Крик нації». Пані Людмило, чому саме ця п'єса і, головне, як прийняла вас публіка?
Чому саме про Стуса? Тому що Стус – вінничанин, який в 2 роки був перевезений батьками до Донецька. Він жив в Донецьку, він формувався там як особистість, він вчився в інституті, потім викладав у школі українську мову. І він перший забив тривогу, напевно, перший. Він казав: болить мені Донбас. Я вважаю, що доля Донбасу – це майбутня доля України. Я не буду переповідати його біографію, але скажу, що загинув він за Україну, за українське слово. І кому, як не нам, театру з Донеччини, говорити про Стуса зараз. Прем'єра пройшла з аншлагами, і ми дуже вдячні глядачам за ту увагу до нашого театру, до нашої вистави. І ми додали ще 2 дні, 22 і 24 липня, коли ми додатково, коли ми знову будемо грати цю виставу в Ужгороді.
Скажіть, будь ласка, а я так розумію, що ваш колектив, слава Богу, зумів в більшій кількості своїй виїхати з Маріуполя. Ви всі цілі, здорові, наскільки це можливо?
Ми не в більшій кількості виїхали, нас приїхало 12 зараз чоловік, плюс дітки. Ну, я знаю, що деякі вже не з нами, але в мене немає документальних підтверджень, тому не буду говорити про тих людей.
А як ви виїжджали з Маріуполя і коли це було?
Я особисто виїхала в перший день війни, як тільки все почалося. Кожен виїжджав сам. Ніхто нікого не вивозив, на жаль. Я зорієнтувалася дуже швидко, І виїхала. І так всі, хто як міг. У мене тут є актори, які сиділи під час того, як бомбу скинули, вони сиділи в театрі. І, слава Богу, вони вижили. У мене тут є дві сім'ї і ще двоє людей, які сиділи під час того, як їх бомбардували в театрі. Вони тут, з ними все добре.
Як вам вдається соціалізувати театр за умов війни? Я не знаю всі її специфіку. Ми розуміємо так, що частина бюджетів є порізаною. Свого часу, я думаю, що театр жив і працював в Маріуполі так завдяки, ну, зокрема, і співпраці з органами місцевого самоврядування. Як зараз, я не знаю, які загалом плани вашого Маріупольського театру.
А зараз у нас нічого не змінилося, у нас є фінансування і ми отримуємо зарплатню. А плани Маріупольського театру ми не здаємося. Ми 16 числа, 16 липня заявили рівно через 4 місяці після того, як нас розбомбили, що ми живі, ми кричимо. У нас вистава називається «Крик нації». І ми вже наступні постановки сплановані. Наступна постановка буде це спогади акторів Маріупольського театру про те, як вони були в Маріуполі в театрі, коли нас бомбили. І потім ми ще будемо ставити вертеп з донецькими колядками і щедрівками. Ми живі, і ми будемо далі нести українську культуру Донеччини і показувати її всьому світові. Ми плануємо гастролі Україною і Європою.
Пані Людмило, на вас і на вашому колективі лежить виняткова відповідальність, так? Тому що ви собою маєте уособлювати, йдеться, наприклад, про Західну Європу, ту трагедію, яку вчинила то звірство, яке реалізувала Російська Федерація у Маріуполі, так? І Маріуполь – це вже занадто символічно. Я не знаю, чи є якісь добрі ідеї конструктивної співпраці з якимись західноєвропейськими театрами, так, для того, щоб доносити їм оцю жахливу правду, те, що відбулося у Маріуполі. Тому що ми розуміємо, що театральна мова саме це та мова, яка може донести те, що не донесуть новинарі.
Нас запросили на фестиваль у Краків в серпні, на фестиваль міжнародний театральний українських театрів «Схід-Захід». Ми там будемо грати свою виставу про Василя Стуса. Зараз я збираюся їхати у відрядження у Францію для того, щоб підписати угоди між французькими театрами і Маріупольським театром, для того, щоб ми могли показати свої вистави там. Попереду ще Словаччина і Польща. Так, плани є, і плани дуже великі. Дай Боже, щоб ми все втілили.
Ні, ну я, звичайно, за Закарпатську область і за вказані європейські країни дуже щаслива, але інші українські області, ми вас всюди чекаємо.
Я вам скажу, що нас запросили у Кропивницький на фестиваль «Вересневі самоцвіти». Нас чекає місто Дніпро, це ми теж туди поїдемо, і нас запросили у місто в Західній Україні Коломию на фестиваль. Тому ми збираємося, звісно, що актори якби трішечки побоюються їхати в сторону Сходу. Вони ще, знаєте, в пам'яті в них те, як вони тікали під бомбами, під вибухами. Але ми їдемо, будемо показуватись. І в Київ нас вже запрошували. Так що у нас, аби тільки ми все встигали робити.
Я думаю, що вас точно має вистачити на це натхнення і наснаги. Скажіть, будь ласка, пані Людмило, частина вашого колективу втрачена або втрачений зв'язок із нею. Чи буде він поповнюватися? Чи готові ви взяти в своє коло інших колег, акторів, зокрема, людей мистецтва, які будуть поділяти ваші ідеї і будуть працювати разом з вами?
Так, готова. Я вам скажу, що до нас долучилися вже двоє студентів з Маріупольського коледжу, один хлопчина, один з Маріупольського університету, він історик, але вони вже вступили в Рівненський державний університет на заочне відділення. Вони грають у нашій виставі у прем'єрі. Це буквально хлопці, ну, які ніколи в театрі не працювали. І вони так це роблять досконало, і так органічно, і так щиро. І в них був дебют, і були сльози. Ну, сльози були не тільки з тої причини, що був дебют. Плакали всі, звісно, на першій прем'єрі, тому що це була перемога наша.
Пані Людмило, хотів би вас розпитати ще про такий, не знаю, надзвичайно непростий момент. Ми розуміємо, що таке враження, що наше суспільство виявилось не надто готовим до якогось публічного осмислення чи переживання трагедії. Так? Тобто йдеться про надзвичайно, можливо, глибшу культуру, яку можна порівнювати, там, не знаю, з специфікою переживання чи відображення трагедій, наприклад, Голокосту. Тобто Маріупольська трагедія – це винятково, це величезна рана загалом на суспільній рефлексії не лише України, а західного світу. З другого боку, так ми розуміємо, що навіть в таких історіях, як з мамою бідної вінницької дівчинки, яку росіяни вбили ракетою, частина нашого суспільства також виявилась не готовою до переживання і до якоїсь адекватної поведінки в такому моменті. Як, на вашу думку, бути з театральними постановками і загалом з культурою відображення от того, що творить Росія на нашій землі?
Що стосується нашого театру, я би, звісно, не хотіла би ставити вистави про війну як режисер.
А тому що хочеться вже іншого мистецтва. Але я вважаю, що ми володіємо таким матеріалом, сповідями, спогадами про ті події, що ми повинні цими спогадами і цими сповідями поділитися зі світом. Тому от наступна постановка, власне, буде про війну, про те, що сталося в Маріуполі, про рашистів, які хотіли знищити наше мистецтво, але їм це не вдалося. І наш обов'язок зараз показати всьому світові, поїхати світом і показувати цю виставу за спогадами і про Василя Стуса, просто показувати світові і розказувати про нашу біду.
На вашу думку, як слід допомагати мешканцям Маріуполя, які виїхали з цього міста? Так, при спілкуванні з маріупольцями, ті, хто бачили, ті, хто переживали оцю от трагедію глибоко, є відчуття так, що вони живуть за склом. Тобто, що вони побачили пекло на власні очі, і це їх змінило. Я розумію, що має бути якась соціальна терапія, якою вона буде, не знає ніхто, тому що трагедія занадто велика. Люди, які бачили те, що відбувалося в драмтеатрі маріупольському, люди, які бачили ці тіла, витягували і ховали. Ну, я не знаю, як з тим бути, але я думаю, що ви також замислювалися над подібними речами.
Я чула спогади своїх акторів і працівників театру. І я спілкувалася з ними, як коли тільки вони з'явилися вже в Україні. Я випадково, я їх шукала всіх і випадково у Вайбері набрала телефон працівниці і побачила її в береті, замучену. Вони радісно, сльози на очах, вони кричали: «Людмила Леонідівна, ми живі, ми врятувалися, ми зараз в Запоріжжі». І це я їх вже думала, що їх немає в живих. Акторів рятує сцена. От ми не працювали 2,5 місяці на сцені. І коли ми всі вийшли на сцену, вони якось потеплішали душею, актори. І вони говорять в своїх коментарях, що їм набагато легше стало, коли вони вийшли на сцену і почали займатися улюбленою справою. Через те, що багато з них думали, що вони вже в театрі працювати ніколи не будуть, і замислювалися над тим, щоб змінити професію. А зараз сталося так, що театр відновився, він відродив свою роботу, і актори знову мають змогу вийти на сцену і займатися улюбленою справою. І це рятує, це психологічно рятує.
І скажіть, будь ласка, пані Людмило, я розумію, що надзвичайно чутливе запитання, але я не можу не скористатися можливістю і не поставити його. Ви зауважили, що ваші колеги знаходилися в Маріупольському драматичному театрі в момент бомбардування, а у нас дуже розмита насправді інформація і розуміння того, скільки людей там могло перебувати в той момент, і скільком людям, можливо, хоча б приблизно вдалося вижити, так як вашим колегам.
Що ви можете сказати?
Я тільки можу сказати зі слів, що перебувало 1300 людей, і дуже багато їх лишилося під завалами. Наші співробітники, актори і працівники театру, вони вилізали з підвалу буквально по трупах, по людях, по мертвих людях вже, по крові, в халатах. Хто в чому був, в тому і біг. А це була зима. Ну, історії у нас, я очікую наступної постановки, тому що історії такі, що цього не придумаєш. А це з нами зробили наші сусіди. Історії такі, що мороз по шкірі.
Дякуємо вам, пані Людмило, сил вам. І Людмила Колосович, заслужена артистка України, режисерка, постановниця, ВО директорки і художньої керівнички Донецького обласного музично-драматичного театру з міста Маріуполя. Тримайтесь, пані Людмило.
Дякую.
Ну, а наш інформаційно-аналітичний марафон плавно переходить, Христину, в що?
В роботу нашого.